Друзі мої, вітання всім, це Сергій. Сьогодні в мене на ремонті садові мега ножниці, можна сказати, мега-секатор. Дивіться. От. Довжина цього секатора вісімдесят три сантиметри. Був я, гостював в місті Полтава у сестри моєї дружини. Ну і вона мені показала цей секатор, каже, ручки зігнулися тут і вже погано ними працювати, бо в руки давить, розумієте? Ну, така система. Отак, вірніше, отак. Зараз. О. Каже, вже зійшлись ручки і, і давлять в руки. Ну, <clears throat> що трапилося з ними? Позгиналися ці дюралеві ручки в цих місцях. Ось, як бачимо, один горб. Ось. Крива. І так само ця. Зігнулись у цьому місці. <clears throat> Це я вже розібрав. Розбирав я їх просто дерев'яний брусочок, ну, молоточок, і все <clears throat> розбирається нормально. Зразу покажу, а чому ж таке трапило, що ручки зігнулися? Тому, друзі, що треба слідкувати було за ножем. Ну так, подивіться, що з ножем. Він тупий повністю. Ось. А тут ще й такі зуби на ньому з'явились, мабуть, випадково перерізали якусь проволоку чи що. Ну і виходить, коли ніж уже тупий. Дивіться, який в нього захват. Мою руку можна перерізати. <laughs> Класні ножниці. Так, то потрібно було вчасно ножа цього підточувати, щоб він був гострий. Він зараз тупий, тупий. От. Тому прикладували, як то кажуть, більше сили руками. Ну і в цих місцях погнулися ці трубки. Трубки, я скажу, хороші. Це якийсь дюр, алюміній дюраль, ну, хороший матеріал. Але за те, що ножі тупі, таке трапилось. Система хороша, розбірна на шестигранних болтах, бачите, можна все розкрутити, розібрати, змастити, от, і підточити. Так ось, я захотів їх відремонтувати. Там я не міг, а вдома у мене є всі можливості. Е, як я планую ремонтувати? Ну, по-перше, тут уже вирівнювати нема ніякого сенсу. Знову сюди ставити, воно знову зігнеться, бо ми ж знаємо, так як любий цвях, якщо був він вже зігнутий, його вирівняння забиваємо в дерево, він все рівно гнеться, бо вже структура метала пошкоджена, нарушена. Тому я хочу замінити. Розбираю і буду замінювати отак. Оцією стороною, де були оці ручки, тут все рівно, тут все гарно. Буду ставити сюди. Тут метал цілий, свіжий, він гнутися не буде. От. Далі. На всякий випадок, щоб тут, в цьому місці, ну, ще така система покажу. Це капронова така вставочка. Бачите, тут отакі зубчики. Це для того, щоб не злітали ці ручки. Тут ямочки, ставиться ця капронова втулочка. Отака отак. О, о. Все. Далі одягається труба. Ця ручка. Тепер, що я запланував? <clears throat> На всякий випадок, щоб в майбутньому в цьому місці не гнулось, бо бачите, тут іде так, а далі вже пустота, тому в цьому місці і зігнулося. То я поробив отакі з трубок допоміжні втулки, які будуть всередину цієї ручки заходити, розумієте? Отак. Зайде аж сюди, отак, до цього місця і, і далі піде. Це підсилить наш метал в цій ручці. От. <clears throat> Взяв я цю трубку, це дуже міцний дюралюміній, мабуть, якийсь так. Тому що ось, пам'ятаєте, може хто користувався, е, рибу ловити, пауки, отакі штанги довгі. Оце з паука. От, трубка, якраз вона, коли я її сплескав отак, якраз класно заходить в цю рідну ручку. От. Так що, я вирішив так. Заганяю цю трубку, вона, бачите, туго так іде, але я її заб'ю аж сюди, на відстань сім сантиметрів, так як оцей капронова втулочка, так. І далі що? Щоб вона трималась тут міцно в цьому місці, допоміжна ця трубка, от, і оця система отак. О, отак буде. Отак буде. Потім труба ця одягнеться. То я ще купив ось клей, холодна сварка. От, е, свіженький. Як воно там читається? Метал, метал. Метал, метал, да. Так, ось, свіженький. Половину відрізаю, скачую його в шарики такі. От, і закидаю вже сюди.
І потім це все діло буду отако швиденько складувати, одягати сюди. От. І коли все зайде тугенько, я ще з цієї сторони візьму і підгупаю, як то кажуть, ту допоміжну оцю алюмінієву вставочку, аж сюди отак пригупаю, щоб вона гарно прилягла до цього місця. Цей клей розлізеться куди йому потрібно, потім він як засохає, він становиться твердим, і ця трубка вже нікуди не поїде, і тут буде міцно все підсилено. Ну, отакі плани. Значить, буду зараз це все робити. Як зроблю, тому що тут треба швидко все робити, щоб цей клей не швидко затвердів і гарно, розумієте, отут розлізся по всіх цих місцях, підгупати. Ну, для цього, як то кажуть, треба дивитися краще, уважніше, і телефон на моїй голові мені буде трохи заважати, тому зроблю і покажу. І ми спробуємо ними потім ще й порізати якесь дерево. Побачимо, як вони працюють, ці меганожниці, цей мега-секатор. Ну ось я вже доробив, все склав. Ось бачите, така вже відстань між ручками. А було ж як, впиралося тут уже так. Ну, ручки можна чіпляти або так, або назовні цими такими вушками. От, значить, змастив, зняв, розкрутив отут я шестигранні болти і наточив ножика. Він знімається тут два болтика. Оцей і оцей. Так. О. Ну, зараз я покажу, як вони ріжуть чи не ріжуть. Значить так, іду сюди. Така палка, гілляка десь зрізали. Зараз ми її покусаємо. Раз.
Два. А ну, подивимося, що воно ріже. Ну ось. Це перший раз я різав. Ось другий раз. Бачите. О, так, нормально. Три з половиною сантиметри. Ріже чудово, може й товще буде різати. Я думаю, що так. Так що, друзі, гарний мега-секатор. Гарний мега-секатор. Думаю, буде різати, що влізе сюди, те й повинен різати. Головне, щоб ніж був гарно заточений. Ну все. Якщо сподобалась моя робота, ремонт, від вас, друзі, вподобайка. До нових зустрічей, до побачення.